Так, да, ми продовжуємо наше засідання, і я даю слово Михайлу Еклемі. І сьогодні Михайло буде нам розповідати про культурну спадщину під час війни. Ми почали з вами від, з доповіді Вікторії про житло традиційне, і, власне, те, про що розповідала Вікторія, це є, тим, особливо ті житла, да, вони вже теж є культурною спадщиною нашою, яку треба зберігати, яку треба реконструювати дуже часто. Но Михайло зупиниться на і трошки інших аспектах, оскільки під час війни сьогодні це питання є дуже гострим, дуже болючим, і тема ця також є дуже популярною. Ми вже відчува-, чули багато у нас тут доповідей про різні аспекти культурної спадщини і охорони під час війни. У нас є тут Богдан, який спеціалізується на цій темі і диплом на цю тему писав і буде ще писати в магістратурі. Але ця тема відкрита для кожного бажаючого, і я надаю слово Михайлові.
Так, вітаю усіх, хто долучився до засідання. В мене є таке питання. Чи бачите ви презентацію?
Так.
Бачимо.
Добре. Дякую вам, Наталія Олександрівна, за предоставлене слово. Мене звуть Єклема Михайло Андрійович, я магістрант першого курсу навчання, і тема моєї дипломної роботи, доповіді, перепрошую, культурна спадщина під час війни. Чому я саме обрав цю тему? Ну, по-перше, я думаю, якщо треба, якщо вивчати е, війну, то треба вже збирати матеріали, оскільки якщо ми будемо вивчати, наприклад, цю війну, наприклад, три роки по тому або п'ять років по тому, після завершення війни, то ці матеріали будуть пропадати. І, е, і, і трудно буде, е, тяжко буде е, збирати. І по-друге, хотілося б розповісти, що так, це на фоні бойових дій, це актуальна тема. тема. І хотілося б навести, е, як, е, е, як сказати, е, епі, е, пролог, е, цитату одного відомого філософа та священника Павла Флоренського. Культура – це та мотузка, яка може кинути потопаючому і, який, і в якій можна задушити свого сусіда. Розвиток культури йде не стільки на, на, на користь добра, скільки й на користь зла. Зростає лагідність, зростає, зростає жорстокість, зростає альтруїзм, але й зростає і егоїзм. Справа не відбувається так, щоб зі збільшенням добра зменшувалося зло, скоріше так, як при розвитку електроніки. Всяка поява позитивного електрики йде паралельно з появою негативного. Тому боротьба між добром і злом не згасає, а загострюється. Вона і не може скінчитися, і не може, мабуть, не е, закінчитися. Тобто, цією цитатою я хочу почати е, свою, свій доклад. Е, перше, хотілося б розповісти про цей матеріал. Це інтерактивна мапа культурних втрат. Вона була створена Українським культурним фондом, і на, і на, на думку Українського культурного фонду, вона повинна показати масштаби руйнації. Тут є пам'ятки, які е, були зруйновані, або вщент зруйновані, або їх можна е, відновити. І під час, е, за попередніми підрахунками, на перше квітня дві тисячі двадцять другого року було знищено понад сто п'ятдесят різних пам'яток та об'єктів культури, або частково були пошкоджені, або цілком знищені. І е, хотілося, е, до речі, ця мапа, вона є не, неповною, е, і хотілося б розповісти про цей, е, про цей сайт. То є листівки з України. Е, тут є вісім, всього налічується понад вісімдесят листівок з різних регіонів України, і до цього проєкту доєднуються вісім відомих українських та іноземних культурних діячів, зокрема, литовська співачка Моніка Лу та український футболіст Андрій Ярмоленко. Про цей проєкт було написано сорок, у сорок одна, сорок одна іноземна медіа у тринадцяти країнах світу, зокрема The Standard, Sky News, Classic еф ем, HuffPost, Yahoo News та інші засоби масової інформації. По всьому світу було проведено понад сорок, сорок виставок для того, щоб привернути увагу до руйнації української культурної спадщини. Наприклад, відбулися такі виставки у Португалії, Індії, Японії, Нідерландах тощо. До кампанії були залучені українські інституції та лідери думок, а також сімдесят три закордонні дипломатичні установи та Європейська комісія, яка публікує у своїх соціальних мережах двадцятьма чотирма мовами. Проект було створено командою Institution Ukraine Institution, Український інститут, за підтримки проєкту ю ес ей та За участі креативної агенції Green Penguin Media. Перше, ось я не буду розповідати про всі листівки, я хотів би розказати про деякі. Ось перша листівка, хотілося б розповісти про цю будівлю. То є Національний літературний меморіальний музей Григорія Савича Сковороди. Воно, цей музей розташований у Ха-, на Харківщині в селі Сковородинівка. Цей, він був філософом, богословом, поетом. Його твори не тільки впливали на своїх сучасників, але й чимало поколінь українців. Сьогодні Сковорода – це символ української філософії. Він шукав відповіді на запитання, які не е, втрачають свої актуальності. Наприклад, що таке життя, як та як його знайти. Він у своїх працях він досліджує людину, зміст її життя, часто звертався до Біблії та християнської традиції. Подорожуючи Європою та маючи можливість відкривати нові світи і країни, Сковорода завжди повертався в Україну, де жив самітником-пілігримом і помер, не розлучаючись з Біблією, з сопілкою та своїми творами. Цей будинок був, це то є садиба поміщиків Ковалівських. Безпосередньо музей був заснований у тисяча дев'ятсот сімдесят другому року, а будівля була зведена у вісімнадцятому столітті. Перші дві зали були присвячені творчі, творчості та біографії Сковороди, а третя – це ушанування філософа. Відкрита також і меморіальна кімната, де жив і помер Григорій Сковорода. Тут були представлені різноманітні матеріали, зокрема, книги античних, середньовічних та новочасних філософів, поетів, яких вивчав Григорій Савич, етнографічні предмети, картини, скульптури та інші речі. Музей, на жаль, був зруйнований сьомого травня дві тисячі двадцять другого року, і, і будівлю вісімнадцятого століття, повторюся, зберегла пам'ять про його життя, тепер сама перетворилася на спогад мирних років. І е, хотілося б розповісти про ще одну листівку, це садиба Менеш Круглий двір, е, місто Трости, е, місто Тростянець на Сумщині. Е, Садиба Манеж що літ, колись була місцем проведення історичних реконструкцій, а також численних культурних подій, зокрема фестивалі, концерти та ярмарки. Сам комплекс не має аналогів в архітектурній спадщині України вісімнадцятого століття та є найдавнішою громадською спорудою північного сходу України. Він був заснований у тисяча сімсот сорок дев'ятому році родиною Надар-, Надаржинських, який у той, у той час належало місто Тростянець. Він об'єднує в собі неоготику та стиль українського бароко. Круглий, круглий двір він нагадує е, фортецю. Ось ви можете бачити е, лі-, е, фото е, праворуч. Е, схожий на ротонду, що має чотири ярусні вежі, е, простові аркові ворота. Е, а також є манеж, що за виглядом та якістю акустики подібний до амф-, амфітеатру. Е, і, до речі, в, в, за, за власністю князя Василя Голіцина був використовувався як циркова та театральна арена. Артистами були танцівники кріпосного балету та циркові актори. У тисяча вісімсот сімдесятому році комплекс став власністю місцевого цукровозаводчика Леопольда Кеніга. За раді-, за радянською владою садиба використовувалася як склад, на ремонт якої гроші, на жаль, не виділялися. Лише в часи незалежності були проведені перші реставраційні роботи. І з початком бойових дій стіни круглого двору потрапили під обстріли російських військ, і в результаті першого березня дві тисячі другого року було пошкоджено вікна та фасади мурів. Поряд з розбитими воротами вони, російські війська розмістили артилерійську установку. Круглий двір, який був яскравою ареною реконструкції європейських середньовічних боїв, він пострадав від бойових дій. Загальна статистика, це вже останнє. Всього було зруйновано тисяча триста дев'яносто об'єктів, з них національного значення сто тридцять шість, місцевого тисяча сто шістдесят чотири та щойно виявлених дев'яносто. Водночас збитків зазнало дві тисячі двісті п'ять об'єктів культурної інфраструктури, з них чотириста дев'ять пам'ятків були знищено, тобто то є вісімнадцять цілих сім десятих відсотка. Найбільше втрат Зазнали пам'ятки у Донецькій, Харківській, Херсонській, Київській, Миколаївській, Запорізькій та Сумській областях. А наша Одеська область налічує сто п'ятдесят вісім зруйнованих або пошкоджених пам'яток, тобто з, зі всієї України, тобто десять відсотків. А перед, перед вами можете бачити а, діаграму зруйнованих. Я зібрав інформацію з видів пам'яток культурної спадщини, і в мене такі результати. Це, до речі, дані Міністерства освіти, Міністерства культури та інформаційних технологій. сорок вісім відсотків це клубні заклади, тридцять шість відсотків це бібліотеки, шість відсотків це музеї та галереї, вісім відсотків це заклади мистецької освіти, два відсотки це театри, кінотеатри та а, філармонії, потім а, йдуть заповідники, парки та зоопарки та цирки. А, на завершення хотілося б сказати, що е, дуже дякую за таку е, м, увагу, за, м, е, за ту непросту тему, яку, е, мабуть, кожен з нас е, буде піднімати е, вже під час вивчення війни. Дякую за увагу. Якщо є якісь рефлексії або е, запитання, радий можу відповісти.
Можна зупинити презентацію, щось у мене тут... О, все добре, да. Вона не спочатку, не спочатку згорталася. Чи є питання, можливо, да, тобто кожен, можна бути одна тема доповіді, абсолютно різні варіанти її репрезентації потім. Але особливо дякую за цю мапу, яку ви зробили, ну, діаграму, Михайло, тому що да, щодня, щодня у нас з вами, на жаль, є, по-перше, загроза нашій культурній спадщині, а по-друге, вона, на жаль, реально ця загроза відбувається, тому що постійно відбуваються обстріли, поки ще війна триває, поки немає обіцяного перемир'я, і ми з вами, ну, особливо, да, не, не тільки в Одесі, я впевнена, да, і в Балті дуже багато пам'яток і унікальних будівель, і в Ізмаїлі, з якого в нас сьогодні є здобувачі. І після, під час кожної ракетної чи шахедної атаки ми переживаємо за своє життя, а також за ті пам'ятки, які нас оточують. Зокрема, ми навчаємося з вами в будівлі, да, яка є пам'яткою архітектури, і щоразу ми переживаємо за те, щоб це можна було зберегти для наступних поколінь. І тому дійсно дуже, з одного боку, важко, тому що підрахунки вони завжди є, да, на жаль, не остаточними.
Дуже важко зберігати навіть потім ці зруйновані пам'ятки, тому що завжди постає питання, чи повністю відновлювати, чи залишати частину пам'ятки, наприклад, да, в зруйнованому стані для того, щоб майбутні покоління бачили, що з цим зробила країна-агресор. І це, це ще питання, яке сьогодні дуже часто обговорюється кожного разу, да, коли постає, постає план тої чи іншої реконструкції, зокрема зараз в Одесі, так, з будинком вчених, з іншими нашими зруйнованими пам'ятками, власне, ідуть зараз ці процеси. І також ми з вами бачимо інше питання, яке, я думаю, що ми ще розглянемо або на засіданні гуртка, або стовідсотково під час роботи конференції, це про цифровізацію. Цифровізацію пам'яток, цифровізацію, власне, окремих елементів цих пам'яток, да, окремих експонатів, скажімо так, як археологічних, так і етнографічних, просто культурних цінностей, для того, щоб ми мали це в копіях, три де-моделях, в достатній кількості світлин, які потім дозволять нам це відтворити. Ну, от, власне, Михайло, і тут є, здається, студенти, з якими ми були присутні на виставці, коли з фондів Маріупольського музею відбувалась у нас в Одесі експозиція, але це була виключно банерна виставка зображень тільки, ті, які вони змогли зібрати, і вона називалася «Зруйнована, але не знищена. Про грецьку спадщину з фондів Маріупольського краєзнавчого музею». Я, відповідно, ще раз нагадую, я надсилала посилання в різні групи історикам про, з проханням зареєструватися. Завтра буде лекція від Маріупольського краєзнавчого музею, який зараз працює в екзилі, скажімо так, да, на жаль, не в Маріуполі, але вони проводять велику просвітницьку роботу, вони працюють онлайн, і буде лекція про великодні традиції Надазов'я. Я на неї зареєструвалася, бачила, що дехто з вас теж зареєструвався. Завтра о першій годині будемо мати задоволення послухати цікаву лекцію про ті традиції, які, на жаль, сьогодні не можуть бути реалізовані там, де люди жили і багато років їх зберігали. Отже, Михайло, я вам дуже дякую. І ми рухаємось далі. Я зараз зупиню цю частину, щоб зробити запис третьої лекції також окремо.